Я радий вітати вас з миром і любов'ю Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би поміркувати з вами над однією темою, яка називається «Перші євангелісти». Тобто я хотів би поміркувати над людьми, які були відправлені для того, щоб відкривати для людей істину і розповідати іншим про Ісуса Христа і Божу любов до нас. Ким же були ці перші євангелісти? Це були самі учні Ісуса Христа. І хочу звернути вашу увагу на те, що ці люди не були ні равінами, вони не навчались в школах равінів, ні в якихось інших університетах. Але для цього служіння вони були підготовлені. дванадцять учнів Ісуса завжди були поруч з Ним. Вони бачили служіння Ісуса, вони були наче одна сім'я. Але вони не були просто слухачами. Вони допомагали Ісусу в Його служінні іншим людям, допомагали хворим і немічним прийти до Ісуса, приводили до Нього людей, а також допомагали Ісусу нагодувати голодних і зцілювати хворих. Саме цих людей Господь обрав для того, щоб робити велику роботу і розповсюджувати істину для всіх людей. Як ми знаємо, Ісус більшість свого часу витрачав на те, щоб допомагати людям. Він зцілював хворих, допомагав нужденним, а також Він годував голодних. І своїм учням Він також дав такі можливості. Ці люди несли звістку про Ісуса, і в домах, де їх приймали, оселявся Ісус і приносив цей дім мир і злагоду. А ще цікавий момент в тому, що відправив він їх не по одному, а поділив їх на групи з двох людей. Підведемо короткі підсумки. Перше – це те, що щоб проповідувати людям, нам не обов'язково мати якусь особливу освіту. Не потрібно бути якимось видатними людьми, але нам потрібно пройти підготовку, а саме потрібно, щоб наше життя було тісно зв'язано з Ісусом.
А також в нашому служінні не мають бути тільки слова і проповідь. Ми також маємо допомагати людям, бо дії приносять набагато більше ефективності, ніж будь-які слова. Учні приносили своїм служінням в домівки людей мир і любов. І ми також маємо приносити його для інших людей, в наші сім'ї, друзям, знайомим, тому що це найсильніше підтвердження нашого служіння. А також ми не повинні робити це одні. Нам потрібні люди, які так само бажають нести Євангелія для інших людей. Бо навіть якщо апостоли Ісуса були вдвох, ми не можемо робити цю важливу роботу одні, тому що сили зла прилагають всі зусилля для того, щоб зупинити роботу Євангелія в нашому світі. І тільки разом ми зможемо протистояти йому. А Господу Богу слава у віки віков. Амінь.